Але уявімо, що угода є, і в ній йдеться про заморозку війни, про мирну угоду чи про якийсь інший формат. Це означає, що бойові дії повинні повністю зупинитись, чи не так? Звісно, так, але почати війну набагато легше, ніж її завершити. Немає якоїсь однієї кнопки, на яку треба натиснути, чи одного документу, підпис на якому усе вмить зупинить. Україна наполягає на припиненні вогню, а це цілий процес, який включає в себе купу технічних моментів. І хтось повинен буде його контролювати, спостерігати, як сторони притримуються домовленостей, фіксувати порушення. Спойлер, наразі серед наших західних партнерів охочих виконувати цю роботу немає. До того ж, ніхто в світі не має досвіду контролю за припиненням вогню на такій великій території. Але тільки досягнувши припинення вогню, можна буде говорити про подальші кроки. Якщо заморозка відбудеться на умовах, вигідних для Росії, то рано чи пізно вона завершиться новою війною. Росіяни використають час, щоб накопичити сили, проаналізувати помилки, а заодно посилити пропагандистську роботу і мобілізацію на окупованих територіях. І не варто применшувати відданість росіян пропаганді як елементу війни. Зупинка активних бойових дій допоможе їм перекинути вивільнені ресурси на поширення своєї брехні світом. За оцінками, на пропаганду у 2025-му Росія виділила 1 мільярд 400 мільйонів доларів. Ця сума співставна з вартістю крилатих ракет «Іскандер» та Х-101, які Росія випустила по Україні лише за червень. Тому такий перепочинок дозволить росіянам перерозподілити витрати і суттєво підсилити зомбування людей, зокрема у соцмережах. Ну і не доводиться сумніватись у тому, що Росія порушить усі можливі домовленості, як тільки буде готова, адже так було завжди. Список угод, порушених росіянами, довгий. Перше, що спадає на думку, Будапештський меморандум 94-го року. У ньому Росія зобов'язалася, цитуємо, поважати незалежність, суверенітет і існуючі кордони України та утримуватися від застосування сили проти нас. Окупація Криму та агресія на Сході в 2014-му, а також повномасштабне вторгнення у 2022-му ніяк не тягнуть на повагу до незалежності і суверенітету. Так само в договорі про дружбу, співробітництво та партнерство між Україною та Росією 97-го року є пункт, який забороняє одному учаснику, зацитуємо, вторгатися в країну іншого та оголошувати йому війну. Своєю агресією проти України Росія порушила і цей договір.